Давай полірувать. Давай, давай. Ні, ну це, звісно, хуйню, я щас смородю. Що? Щас, подожди, давай, поїхали. Да, змиваємо, сушимо, мажемо воск. Розберемо. Хуйня. Все, коротше, обріжеш, то... Всім доброго дня, вас вітає компанія Tornador Magnum, звати мене Женя. Підписуйтесь на нас в інстаграмі Tornador Magnum, підписуйтесь на наш канал на Ютубі, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. А сьогодні тема нашого випуску – як правильно підготувати кузов до нанесення твердого воску, нанести твердий віск правильно і при цьому не накосячити. Для чого робити очистку кузова перед нанесенням захисного состава, типу полімерний віск, твердий віск чи керамічний якийсь склад? Ми купили дорогий твердий віск. Для того, щоб він максимально взявся на кузов, кузов треба очистити, тобто створити адгезійний шар. Адгезійний слой – це властивість воску прилипати до кузова і робитися одним цілим. Якщо ми не почистили кузов, то твердий віск на кузові триматися буде, але зовсім недовго. Підготовка кузова до нанесення твердого воску відбувається в нас декілька етапів. Перший етап, один із головних, це двохфазна мийка кузова. Вона дозволяє нам зняти видимий бруд з автомобіля. Другий етап – це хімічна очистка кузова від таких забруднень, як бітум, металічний пил, тобто ржавчина. І потім ми робимо автоскраб для того, щоб максимально вирівняти кузов до ідеального стану, зняти з нього всі вкраплення, які можуть на ньому зберігатися в процесі експлуатації. Третій етап – це знежирювання кузова, і вже потім ми безпосередньо починаємо нанесення твердого воску. Поїхали! Перший етап ми зробили, це була двохфазна мийка. Зараз ми приступаємо до хімічної очистки кузова. Це буде очистка бітума, очистка металічного пилу, металічних вкраплень з дисків з кузова. Потім це буде автоскраб, якщо це нам буде потрібно, а й потім вже будемо наносити твердий віск. Робимо і дивимось. Бітум ми очищаємо засобами під назвою антибітум. Вони є різного вигляду, різного бренду, може бути в спреї, як балончик з фарбою, може бути просто професійний очисник німецький, на який треба накрутити хімостійкий розпилювач. Розхід цього засобу мінімальний, на один кузов витрачається десь приблизно від 200 до 300 мл засобу. Наносимо ми засіб на зволожений, не мокрий, по якому шторою вода тіче, а на зволожений кузов. При цьому дуже важливе застереження: не допускайте висихання подібних засобів на кузові, щоб не зробити гірше. Це дуже важливо. І є антибітуми, особливо дешеві, це розчинники, які ні в якому разі не можна наносити на пластикові незахищені деталі, тому що пластикові деталі можуть пошкодитися, побіліти, і з них навіть може злізти фарба.
Засіб ми наносимо розмашистими рухами, мінімальну кількість достатньо нанести на двері і чекаємо його спрацювання. Ми побачимо, що чорні частинки бітума починають тікти. При цьому, якщо ми бачимо, що бітум застарілий, засобу потрібно допомогти мікрофіброю. Тобто взяти мікрофібру і обережно провести мікрофіброю по поверхні там дверей чи крила і допомогти йому спрацювати, щоб це було швидше. Бітумні плями виглядають саме ось так. Зараз ми побачимо, як працює засіб в дії. Потім ми все це протремо мікрофіброю і ви побачите, що цієї плями не буде. Невеличкий лайфхак. Якщо ви приїжджаєте на мийку і вам розказують, що вам терміново треба очищати кузов, тому що у вас на машині просто там капець, і треба моментально це робити, тому що далі жити без цього неможливо. Як перевірити, насправді треба чистити кузов чи ні? Є дуже класний індикатор. Одягаємо саму просту рукавичку і просто рукою проводимо по кузову. Якщо ми відчуваємо, що кузов шершавий, значить да, дійсно треба очищати кузов, тому що на ньому купа різного виду вкраплень. І треба очищати, тому що чим далі, тим буде гірше. Він буде залишатися на кузові, ну і це буде пагубно сказуватися на лакофарбовому покритті вашого автомобіля. Німецька хімія, як правило, вона безпечна для кузова, тому виробник навіть каже, що її не потрібно змивати, а достатньо просто протерти мікрофіброю, і на цьому процес завершений. Но для того, щоб спати спокійно, я все-таки рекомендую її максимально якісно змивати. А ще було би краще промивати після кожного етапу очистки автомобіль ручним нейтральним шампунем. Наступний етап хімічної очистки кузова – це зняття металічних вкраплень або ж металічного пилу, який утворюється від тормозних колодок і сідає не тільки на дисках, а й на всьому кузові, навіть на багажнику і на даху автомобіля, як би це дивно не звучало. Для цього є безпечні засоби, які дають такий яркий малиновий окрас металічним вкрапленням. І зараз ми це побачимо. Ось на диску це буде чітко видно. Наносимо невелику кількість засобу на поверхню і чекаємо спрацювання.
Метал, якщо він є, він буде окрашуватися в малиновий такий яскравий колір і стікати на пол. Зараз ми це з вами побачимо. Якщо диск, як в нашому випадку, достатньо давно не очищали і він вже має такий ярко-оранжевий металічний окрас, нам потрібно буде допомогти цьому засобу спрацювати кісточкою. Це якщо ми працюємо по дискам. Якщо ми працюємо цим же засобом по кузову, ну, можна допомогти йому мікрофіброю, але не кісточкою, тому що можна подряпати кузов. Погнали.
I don't deny there's some strange evolutionary.
Підведемо невеличкий підсумок, як робити правильно очистку металічних вкраплень на кузові чи на дисках. Беремо безпечний засіб, наносимо його, чекаємо 5-7 хвилин, поки спрацює засіб, побачимо малиновий окрас, значить металічні вкраплення знімаються. Через 5-7 хвилин, якщо ми бачимо, що реакція достатньо бурна, ми беремо кісточку і допомагаємо кісточкою очистити диск. І змиваємо все це водою. Для того, щоб перевірити себе, чи правильно ми все зробили, бризгаємо ще раз на диск цей засіб чи на кузов, бачимо металічний окрас, значить повторюємо процедуру. Якщо металічного окрасу реакції малинового кольору немає, значить все, ми закінчили очистку. Заключний етап очистки кузова – це автоскраб. Для того, щоб очистити фізично кузов, ми можемо використовувати засіб під назвою автоскраб. Він може бути різного виду, може бути у вигляді полотенця, ось такої варіжки, або ж це може бути синтетична глина. Синтетична глина буває абразивна, буває неабразивна, від різного виробника, різного об'єму. Але ці засоби, вони всі мають однакову функцію. Зрізати все на кузові і привести його до максимально ідеального стану. Але дуже важливо, щоб не заматувати кузов, не зробити гірше, обов'язково потрібно використовувати лубрикант, який буде давати ефект ковзання між кузовом і варіжкою автоскрабом. Як правильно робити очистку кузова автоскрабом? Лубрикант ми бризгаємо на кузов, потім бризгаємо його на чистий автоскраб і легенькими рухами поздовжніми працюємо по кузову без особливого нажиму. В чому плюс варіжки? В тому, що ми тактильно можемо чітко відчувати, чи є у нас якісь вкраплення на кузові, чи їх вже немає. Якщо ви відчули такий звук, нагадуючий пісок чи шкрябання, нам обов'язково треба промити автоскраб лубрикантом, знову ж таки збризнути його для того, щоб Продовжувати працювати далі до ідеального стану кузова. Це дуже важливо, тому що матує, дуже часто нам говорять про те, що почистив кузов глиною чи автоскрабом і заматував його. Заматував, тому що працював без лубриканта або тому, що не слідкував, що у нас на поверхні автоскраба при очистці. І це дуже важливо, запам'ятайте. Якщо ми при роботі відчули, що десь якась піщинка, яка в нас сидить в лакі, вона не очищається, не робіть 20 рухів туди-сюди, краще залиште її. Гірше від того не буде, якщо ви 99% площі почистили ідеально, а 1% у вас залишився. Нехай. Краще не зробіть гірше. Якщо ви будете терти на одному місці, є велика вірогідність того, що навіть з лубрикантом ви зробите заматування кузова. Ви його подряпаєте. Для того, щоб ви чітко побачили, де кузов почищений, а де не почищений, ми залишили на фоні всього кузова одні двері не очищені, які не очищались не від бітума, не від металічних вкраплень і не працювали ми по цій деталі автоскрабом. І зараз ми будемо змивати автомобіль, і ви чітко побачите картину. На цій частині дверей ви зможете чітко побачити, як працює, як тримає себе вода на неочищеній деталі. І подивіться, будь ласка, в порівняння очищена деталь від всіх видів вкраплень, які можуть бути, і плюс автоскраб з лубрикантом. Вода тримається шторою. Згадайте наш минулий ролик про антидощ, як ми розділяли скло. Там, де почищене скло, вода тримається рівномірно шторою. Значить, отут 100% результат очистки. Ця поверхня майже підготовлена до нанесення твердого воску. І ось це правильний результат. А це ні. Ми повністю почистили автомобіль від бітума, від металу, пройшлися автоскрабом. Він тепер у нас максимально ідеальний. Тепер ми його сушимо, потім обезжиримо і будемо наносити твердий віск. Продовжуємо. Заключний етап очистки кузова перед нанесенням твердого воску – це обезжирка. Після сушки автомобіля нам треба його знежирити. Засоби бувають в спреї, бувають просто на розлив. Сюди накручується розпилювач, ми його наносимо на мікрофібру і мікрофіброю протираємо весь кузов для того, щоб була максимальна адгезія, тобто властивість одного матеріалу прилипати до іншого.
Ну і тепер поговоримо за тверді воски перед його нанесенням. Як вибрати твердий віск, чим вони відрізняються, скільки вони слугують, який ефект вони дають і для чого взагалі все це потрібно. Ми з вами після нанесення порівняємо одну деталь, на яку ми не наносили твердий віск, і буде деталь, на яка буде повністю почищена і правильно нанесений твердий віск. І ви побачите наглядно різницю на двох деталях. А зараз давайте поговоримо про тверді воски. Значить, тверді воски можна умовно поділити на три групи. Це базові воски, натуральні воски, напівсинтетичні, тобто це синтетичний з натуральним, і 100% синтетичні тверді воски. Чим вони відрізняються? Базові воски, вони ходять найменше, але вони можуть містити в собі максимально вмісткість воску пальми карнауба і давати максимальний класний блиск. При цьому давати гідрофоб, але ненадовго, десь до 1 місяця. Синтетичні, напівсинтетичні воски, вони працюють десь 3-4, можливо, десь до 5 місяців. Вони дають класний блиск, класний гідрофоб, але десь на квартал, будемо говорити так. Наносяться вони достатньо легко, що одні, що інші. Для середньостатистичного автолюбителя це один із найкращих виборів. Синтетичні тверді воски є у японців, від японців, є від американців. Вони і ті, і інші дуже класно працюють. Тверді воски можуть слугувати десь до 12 місяців. Ну, але це, звичайно, у Японії. У нас вони працюють реально десь місяців 6, ну до 8, в кращому випадку, якщо ви все зробили правильно і нанесли його правильно. Цей віск наноситься вже не так просто, як базовий, наприклад. Тобто за ним треба слідкувати, потрібно наносити подетально, правильно витримувати час, мати в руках декілька мікрофібр для того, щоб максимально швидко, максимально якісно розполірувати синтетичний твердий віск. Але при цьому так, ви потратите більше часу, більше зусиль, потрібні, можливо, якісь певні навики для нанесення такого виду восків, але й слугувати він вам буде 6-8 місяців. Знову ж таки, синтетичні тверді воски, в чому їх величезний плюс? Вони дають блиск, гідрофоб, але вони дають при цьому максимальний захист, максимальний по терміну захист до 8 місяців. З чого складається банка? Зазвичай в більшості виробників під кришечкою є ось такий аплікатор, який ми будемо змочувати, вижимати і вологим спонжиком набирати твердий віск і потім його розносити по деталі. Зараз ми все це побачимо наглядно. Відкривається твердий віск кришечкою, ось таким чином, підковернули і прибрали кришку. Робиться це для того, щоб не погнути її. Не потрібно цього робити викруткою, щоб ненароком не погнути кришку. Це важливо, щоб ваш віск зберігався в герметичних умовах. Тоді він буде зберігатися до 5 років. Це їхній гарантійний термін придатності.
Спонжик, який є в комплекті, ми його мочимо обов'язково, вижимаємо. Потім буквально робимо рух на 12 годин. Цього достатньо для того, щоб зачерпнути необхідну кількість воску для нанесення на одну деталь. І ось такими рухами ми розносимо наш твердий віск максимально тонким шаром. Не потрібно його мазати як масло на бутерброд. Чим тонший шар ми нанесемо, тим легше нам буде потім його розполірувати і тим буде кращий ефект, як би це дивно не звучало. Один важливий момент при нанесенні синтетичних твердих восків – не можна залазити на структурний пластик. Цей процес виправити буде дуже важко, тому якщо у вас немає достатньо навиків нанесення твердого воску, краще візьміть малярну стрічку і заклейте ті місця, на які є вірогідність просто зайти ненароком оцим ось спонжиком. Ми очікуємо влітку десь 5-7 хвилин, більше не потрібно, щоб підсох твердий віск, підматувалась поверхня. Потім беремо мікрофібру двохсторонню. Одна сторона короткий ворс, друга сторона довгий ворс. Для чого це? Тому що перший етап – це розтирання воску, який підсох. Його краще розтирати короткою стороною, тому що плюшева сторона буде просто зараз тормозитися на кузові і вам буде вкрай важко це зробити. Тому дивимось. Короткою стороною ми розтерли підсохший твердий віск для того, щоб розполірувати повністю до ідеала, щоб не було голограми на кузові, ми використовуємо плюшеву сторону мікрофібри. Поїхали! Так як ми й обіцяли, зараз ми на свої очі побачимо, як працює твердий віск на автомобілі після його правильного нанесення і очистки кузова. І в нас залишилась одна деталь, яку ми взагалі не чіпали, а просто зробили двохфазну мийку на цій деталі. Наглядно дивимося.
Нарешті ми завершили правильне нанесення твердого воску. Ми побачили весь цей процес на свої очі, як це правильно зробити, з ремарками. Побачили, чого робити не треба, це все проговорили. Давайте трошечки підсумуємо. В результаті ми помили кузов двохфазно, ми почистили бітум, ми почистили металічні вкраплення, ми почистили машину автоскрабом, ми її знежирили і потім нанесли твердий віск. За 5-7 хвилин подетально ми розполірували кожну деталь кузова до блиску. Для цього ми використовували двохсторонню мікрофібру. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, вподобайки під цим відео, пишіть обов'язково коментарі, ми будемо на них активно відповідати. Підписуйтесь на нас в Instagram Tornador Magnum, заходьте до нас на сайт, в інтернет-магазин tornadormagnum.com.ua. Всі товари, які були в цьому відео, ви, звичайно, зможете придбати в нашому магазині, отримати безкоштовну консультацію, як правильно вибрати твердий віск, який купити під ваш бюджет, під вашу конкретну задачу, що ви хочете зробити. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Підтримуйте україномовний контент. Всім гарного дня! Буде в тебе ідеальніший кузов. Ну, почти.